У норі сиділа мишка. Там її чекала кішка. Мишка весело ховалась, з кішкою вона так гралась. Кішці дуже сумно вдома, ані друзів, ні знайомих. Ну а мишка не злякалась, з кішкою в хованки погралась. Мишка добре розуміла, і цьому вона раділа, що не всі коти чи кішки хочуть з'їсти сіру мишку. Є такі, що люблять грати і не будуть ображати. Кішка ходить тишком-нишком та ніяк не зловить мишку. Кішці ви допоможіть, шкряботушку ви знайдіть. І при цьому пам'ятайте, звук Ш чітко вимовляйте. Малята, давайте і ми пограємо з кішкою і мишкою у хованки і спробуємо знайти маленьку шкряботушку. Дітки, подивіться уважно. Я думаю, мишка не могла далеко відбігти. Десь вона тут поблизу сховалася. Здогадалися? Звичайно, мишка сховалася у мішку. Повторіть ще раз, чітко вимовляючи звук Ш. Мишка сховалася у мішку. А зараз ми з вами опинилися у кімнаті. Уважно подивіться, де сховалася мишка. Знайшли, малята? Так, мишка сховалася у шафі. Давайте скажемо чітко. Мишка сховалася у шафі.
Дітки, ну а тепер де наша мишка? Подивіться, посеред кімнати стоїть кушетка. Знаєте, що це? Кушетка – це такий невеликий диван, але без спинки. Як ви гадаєте, може мишка сховатися під кушеткою? Давайте заглянемо. А ось і наша мала. Ми тебе знайшли. Малята, давайте скажемо разом. Мишка сховалася під кушеткою. Ой, а зараз де мишка? Здається мені, вона залізла у шкарпетку. А ви, дітки, як думаєте? Давайте подивимось. І дійсно, мишка залізла у шкарпетку. Повторіть, малята, ще раз. Мишка залізла у шкарпетку. І знов сховалася маленька шкряботушка. А чиї це лапки виглядають з-під шапки? Ну, звичайно, мишачі. Тож мишка сховалася під шапкою. Діти, скажемо чітко, мишка сховалася під шапкою. А тепер пошукаємо нашу маленьку бешкетницю в спальній кімнаті. Малята, мені здається, що я бачу чиїсь вушка за подушкою. А ви бачите? Тож де сховалася мишка? Ну, звичайно, мишка сховалася за подушкою. І знов повторимо, чітко вимовляючи звук Ш. Мишка сховалася за подушкою. А зараз ми з вами опинилися ще в одній кімнаті. Тут є різні меблі: шафа, письмовий стіл, стільці.
Але мишки ніде не видно. Де ж наша маленька? А чий це хвостик видніється в шухляді? Здогадалися дітки? Ну, звичайно, це мишачий хвіст. Тож шкряботушка сховалася у шухляді. А ось і вона. Скажемо, дітки, мишка сховалася у шухляді. Малята, ми опинилися на горищі. Тут багато різних іграшок. Мабуть, це іграшки хлопчика Мишка, який, коли був маленьким, жив з бабусею і дідусем у селі. Ну, а де ж мишка? Так ось же вона. Мишка прикинулася іграшкою і сховалася серед інших іграшок. Малята, повторіть. Мишка сховалася між іграшок. Давайте спустимося з горища вниз по сходинкам. Подивіться, яке велике вікно. У ньому ми бачимо сільський будинок, річку, за річкою ліс. А мишку бачимо? Ні. А де ж вона? Може, вибігла на вулицю? Дітки, так ось де вона була. Вона сиділа за шторою. Малята, наша хитруня ховалася за шторою. Повторіть ще раз. Мишка ховалася за шторою. Дітки, а тепер давайте зайдемо у сарай і там спробуємо пошукати мишку. В сараї зазвичай зберігають різний господарський мотлох. Малята, придивіться, тут є різні інструменти, мішки, ящики, плетений кошик. А мишки ніде не видно. Де сховалася мала?
Як ви гадаєте, дітки? Я впевнена, що ви, малята, вже здогадалися. Мишка сховалася у кошику. Скажемо дружно ще раз. Мишка сховалася у кошику. Довго мишка так ховалась, аж поки не стемніло. Кішка її обійняла і прошепотіла.
Я давно шукала друга, мрію ти здійснила. Дуже рада, що нарешті я тебе зустріла.